Вимушений карантин минув, і дитсадок у Павшині знову розпочав свою роботу. Більше тижня тривали перевірки та заходи дезінфекції після неприємного інциденту, який трапився тут наприкінці січня. Тоді занедужало загалом дванадцять вихованців закладу.
п'ятнадцять тридцять у нас був підйом, вони стали і жалілися, що погано себе почуває. Одна дитина і трошки вирвала. Ну, я зразу взяла температуру, це не є проблеми з температурою дитини. Інші не жалілися, але поки до кінця робочого дня ще двом трошки погано було. Ми повідомили батьків, батьки прийшли і забрали своїх дітей раніше додому.
Діти скаржились на погане самопочуття та біль у животі, а нудота в одного з вихованців наштовхнула на думку, що причиною недуги може бути харчове отруєння. Проте цю версію спростовує завідуюча Д Н З пані Наталія.
В п'ятницю садочок викликано було санепідемстанція, які взяли всі проби, проби меню дня двадцять шостого числа, денні проби, взяли змиви з садочка, всі продукти харчування, які були використовані того дня. Після результатів аналізів зробили лікарі висновки, що це був ГРВІ, ентеровірусна інфекція, тому що у продуктах не виявили ніяких небажаних результатів.
Як запевняє керівник закладу, де також виховується і її донька та діти більшості персоналу, до харчування тут особлива увага. Того дня в меню не було напівфабрикатів, як і скарг з боку дітей на погане самопочуття одразу після обіду, переконує вихователь пані Тетяна.
Протягом дня нічого не, нічого не спостерігалося, на що було дивно. І, і їжа така була легка, нічого важкого не було. І чого так трапилося? Певно, так як зробили висновки санепідстанції, так воно і було, тому що то проявилося в кінці робочого дня в декілька дітей, а пізніше в інших вдома.
Перед приготуванням їжі всі продукти проходять термічну обробку, всі миються продукти, м'ясо відварюється два рази, потім вже кладеться в бульйон. Все робиться як потрібно.
Загалом заклад тиждень був під прискіпливою увагою СЕС та інших комісій, які перевіряли умови перебування дітей. Зараз Д Н З знову працює у звичному режимі.
Всі дітки прийшли в садочок, одна дитина повідомила мені мамочка, що захворіла, просто також грип, кашель, а одна дитина відсутня по заяві матері. вісімнадцять дітей присутні вже другий день в садочку, ніяких симптомів, ніяких проявів і ніяких претензій від батьків не є, діти здорові.